Добрий вечір. Вітаємо, шановні глядачі, шановні геймджемери та майбутні геймджемери та усі, хто захоплюється розробкою ігор. Ми продовжуємо підготовчі лекції та підготовчі активності до Global Game Jam, який, тему якого ми дізнаємося вже післязавтра. І я запросив Андрія Бичковського, який має дуже, дуже значний досвід розробки ігор на джемах та випуску, та нещодавнього випуску гри, яка була започаткована на джемах, розповісти про свій досвід участі та розвитку гри. Прошу, Андрію, будь ласка.
Так, всім привіт. Дякую, Олексію, за представлення. Отже, моя доповідь – це мій досвід участі в джемах та розвиток гри після джему на прикладі Farlanders. Звати мене Андрій Бичковський. Я професійно у геймдеві вже більше семи років. Працював як у студіях найманим програмістом, зокрема, програмував гру Gloomhaven, це цифрова адаптація настільної гри. Але перш за все, я себе вважаю інді-розробником. У мене є дві випущені великі гри, скажімо так, комерційні, це Underworld та Farlanders. Також я активний джемер, як вже сказав Олексій. Сумарно я брав участь у близько десяти хакатонах, ну, більшість з них були геймджеми саме. Якщо казати про Global Game Jam, то, напевно, я чотири чи п'ять разів брав участь в ньому. І всі мої великі ігри, тобто комерційні, починалися саме з геймджемів. Отже, план доповіді. Перше, це я розкажу про свої ігри, які я робив на джемі. Друге, що це мені дало. Далі я поділюся рекомендаціями та порадами щодо геймджему. І наостанок трохи розкажу про розвиток Farlanders у повноцінну гру з геймджемом. Отже, почну з ігор, які я робив на джемах. Underworld або Dungeon Architect, як це називалося в оригіналі, в оригінальному джемі. Це одна з моїх перших ігор, які я зробив на геймджемі. І взагалі, як я, в принципі, зробив, це такий roguelike Dungeon Crawler. Після джему я це розвинув у повноцінну гру та випустив. Гра вийшла відносно успішною, вона на даний момент має близько півмільйона завантажень у Google Play.
Вибач, будь ласка, Андрій, тут у нас повітряна тривога. Прошу, шановні глядачі, переходимо до безпечного місця. Я зараз поставлю кілька хвилин на паузу, поки перейду на коридор, як то кажуть. Да, і продовжу. Спасибо. Так.
Потому что вода. Ну,
Так, я потім тут виключу мікрофон. Так, так, так. Добре, так, да.
Угу.
Будь ласка, да, прошу. Шановні глядачі, будь ласка, перебувайте в безпечних місцях, і ми продовжуємо, прошу, Андрій.
Можна продовжувати, так? Угу. Е, так, я трохи повернусь назад. Е, отже, я розповідав про свою першу гру, зроблену на джемі. Е, це називається Underworld. Це roguelike Dungeon Crawler, де ми досліджуємо підземелля. Отже, як я вже сказав, це була перша гра, яку я в принципі зробив, одна з перших. Е, після джему я розвинув цю гру в повноцінну гру. Е, до речі, зауважу, що все це робив сам, і на джемі в тому числі. Тобто і малював, і програмував. Це був доволі цікавий досвід. Гра вийшла відносно успішною. Е, вона на даний момент має близько півмільйона завантажень на Google Play. І це також були мої перші гроші, які я заробив зі своїх ігор. Наступна гра — це My Happy Train, так вона називалася на джемі. Це гра про управління залізницею. Пізніше ми її назвали Pixel Express. Так само прототип на джемі я робив сам, але після джему я, я зібрав команду невеличку, і ми вирішили цю гру розвинути та зробити ось комерційний продукт. На скріншоті справа ви бачите, як вона вже виглядала, скажімо так, в фінальній версії. Гру ми робили, робили, але, скажімо так, до повноцінної релізної версії не довели, випустили демо і на цьому вирішили завершити, оскільки вирішили, що гра комерційного потенціалу немає. Наступна гра — це Farlanders або The Farlanders, як вона називалася ще в часи джему. Зробили її на Global Game Jam вдвох з Сергієм. Я потім після цього опублікував гру на itch точка io, де гра отримала певну популярність на сайті відносно, що мене здивувало, і тому через це я вирішив згодом через деякий час гру розвивати та розвинути повноцінну гру, яку ось буквально пару тижнів назад ми випустили. Ось на скріншоті справа ви бачите, як вона виглядає на поточний момент. Ось так от приблизно на джемі. Так. Е, наступна гра — це Grand Story. Гра про проблему самотності літніх людей. Ми зробили цю гру вдвох з Олексієм для геймджему про серйозні ігри. Тобто на джемі треба було зробити гру, яка має якийсь посил, тобто серйозну тему, якщо можна так сказати. Е, от. Е, що тут можу сказати? Е, ця гра, гра мене надихнула.
в певному сенсі, бо вона отримала позитивний відгук від людей. Е, в тому плані, що в кінці гри ми просили людей зв'язатися з, їх, з їхніми літніми родичами, е, там подзвонити їм, зателефонувати, поговорити і лишити свій відгук у нас на сайті. І доволі багато людей лишили свої відгуки, що було, ну, приємно як для розробника, те, що ти не просто зробив гру, яка там хтось просто отримав задоволення від гри, а саме це мало вплив на реальне життя людей, хоч і, напевно, невеликий. Наступна гра — це Paper Soldiers. Це карткова гра, або точніше декбілдер, де ми будуємо свою колоду з ігровим полем. Цю гру ми зробили рік назад, якщо не помиляюся, на Global Game Jam. Тут з цікавого зауважу, що для цієї гри я залучив, знайшов в Твіттері художницю з Канади, просто ми не були знайомі, просто їй написав, мені сподобалося її портфоліо, запропонував зробити гру на джемі, вона погодилася, і ми втрьох ще з моїм знайомим три дешником зробили ось таку гру. Вийшло доволі цікаво, і також я після джему завантажив гру на itch, і, в принципі, люди до сих пір в неї грають, там якась кількість людей. Отже, наступна секція, навіщо це все взагалі потрібно, навіщо я це роблю? Е, ну, я насправді іноді сам не розумію, навіщо я це роблю, але ось такі моменти я виділив для себе, яку користь я отримую від геймджемів. Е, ну, пройдуся по порядку. Е, саме перша моя гра, це ще навіть до Underworld, це гра, яку я там робив і не доробив. Вона мені зайшла як портфоліо, і я її використав при пошуку роботи перше у геймдеві, і тому ось це допомогло влаштуватися на роботу. Далі прототипу Farlanders Thunderworld створили фундамент для комерційних ігор, тобто на джемі джем дає змогу перевірити твою ідею, якщо вона вийшла хороша, ти можеш її розвинути і далі вже заробити на комерційні гри. Потім можливість спробувати себе в іншому жанрі. Тобто, умовно кажучи, ось останні три роки я працював над Farlanders, це стратегія, а за цей час, поки я робив Farlanders, я брав участь в декількох джемах і робив ігри в інших жанрах. Ось, наприклад, ось цю карткову гру я робив, гру про бабусю. Це взагалі інші ігри, і це якось допомагає відволіктися від рутини, якось згадати, що, в принципі, робити ігри — це цікаво, і що є різні ігри. Тому це ось якось завжди надає сил. Після кожного джему з'являється сила робити основну гру. І, звичайно, це знайомство та цікавий досвід, особливо офлайн. З чим мені подобалося Етап презентації, де ти виходиш на сцену, ну так в Києві було, де брав участь. Вчишся розповідати про свою гру, це теж, я вважаю, доволі корисний досвід, особливо якщо ви якийсь там інді-розробник. І, ну, і знайомство, як я вже сказав, теж може бути корисним. Тепер про мої поради та рекомендації джемерам з мого багаторічного досвіду участі в джемах. Перше, це приборкайте свої амбіції, особливо якщо ви початківець, початківець, тому що часу на джемі дуже мало, там, навіть якщо це тиждень, це здається багато, але насправді це мало. І ми всі схильні недооцінювати складність реалізації ідей та переоцінювати свої можливості їх втілювати. Тому краще всі свої очікування діліть на два або й на три. В ідеалі, це навіть не моя порада, там багато разів чув від різних джемерів, що в ідеалі за половину часу джему мати вже робочу гру. Тобто мається на увазі, якщо на джем триває два дні, то ось після першого дня у вас вже має бути версія, яку можна запустити і пограти. У мене так, чесно кажучи, жодного разу не виходило, але якщо у вас так вийде, то це вам дозволить якось отримати задоволення від джему і не відчувати стрес ось цих останніх годин, коли ви в паніці все намагаєтеся доробити. І також зауважу, що краще закінчена примітивна гра, ніж амбітна недороблена гра. Це як така розумна цитата, щоб е, повторити всі думки, які я перед цим сказав. Е, далі. Е, робіть щось унікальне. Е, ну, загалом, Game Jam тут ви нікому нічому не винні і можете робити все, що завгодно. Але, як то кажуть, все-таки хакатони – це про інновації та експерименти, навіть, по-моєму, це є в слогані Global Game Jam. Тому я все-таки вас спонукаю робити щось цікаве, незвичне та унікальне. Ну і загалом я якось рекомендую розширювати свої смаки, в тому числі ігрові. Тобто ігри не обмежуються там, не знаю, сталкерами, героями та цивілізацією. Є багато там і інді-ігр, і не інді-ігр. Тому, не знаю, експериментуйте. Завжди цікаво побачити на джемі якусь унікальну ідею, навіть якщо вона дуже примітивно реалізована. І тут ось моя, така, вважаю, дуже важлива порада, яку всім рекомендую робити, це завантажити гру на itch точка io. Причому не просто це не просто завантажити, а трохи попрацюйте над сторінкою. Що я маю на увазі? Зробіть красиве оформлення, тобто зробіть хороші скріншоти, і я вважаю, дуже важливо зробити ще саме гіфку з геймплеєм, як на прикладі справа. Ну і, звичайно, там текстовий опис, щоб все було гарно зроблено. Дуже бажано також мати браузерну версію гри. Це, скажімо так, дуже збільшує потік людей на вашу сторінку, бо люди, як знаходять ігри на сайті, ну на itch точка io, вони заходять там пошук ігор і там ставлять собі фільтр браузерні ігри, і це дуже багато людей, вони цей сайт розглядають саме як сайт для браузерних ігор. І якщо ви всі ці пункти виконаєте, то є шанс, що ваша гра там потрапить в якісь умовні топи, наприклад, браузерних ігор, чи там топ стратегій, і це створюватиме, створюватиме постійний потік людей на вашу сторінку, і тим самим ви там отримуватимете відгуки, там аудиторію, і я вважаю, це хороший бонус для джемівської гри, щоб хтось в неї пограв, врешті-решт. А, і ще скажу е, таку річ, як е, намагайтеся вести себе гідно. Е, що я маю на увазі, ну, це хакатони, геймджеми, це не про змагання, це не про змагання та призи, а це все-таки, як би це банально звучало, про участь. Е, тобто, якщо ви не перемогли, то спробуйте прийняти це і вести себе гідно, навіть якщо вас дійсно засудили. Е, бо, типу, тим, що ви будете жалітися на несправедливе суддівство, ви собі краще не зробите, вам приз за це не дадуть, але ви себе виставите в гіршому світлі перед іншими людьми. Ось це моя порада. І також додам, якщо ваша, ваша гра дійсно хороша, то те, що ви не перемогли в джемі, не завадить вам якось отримати користь цієї гри, ви можете її розвинути та заробити гроші, знову-таки. Ось приведу приклад з моєю грою Farlanders, яка на джемі нічого не перемогла, але тим не менш ми її випустили і там вона приносить дохід. Або інший приклад – це гра інших розробників No One Lives Under the Lighthouse. Теж на джемі вона нічого не перемогла, але там через декілька місяців хлопці її випустили в Steam, і зараз це дуже успішна комерційно-прибуткова гра. Тому перемога в джемі, я вважаю, це взагалі дуже несуттєва річ і не варто на цьому зациклюватися. І останнє, про що я розповім, це розробка Farlanders. Отже, підсумовуючи, гра зайняла близько трьох років в розробці. За цей час ми організували Kickstarter за допомогою видавця, випустили безкоштовний Farlanders Prologue і значно збільшили, скажімо так, початкові амбіції на саму гру. Тобто починав я той прототип розвивати як якусь просту гру, але по мірі того, як з'являлося якесь фінансування, я її нарощував і нарощував. Ну і тут можу сказати, що три роки в розробці – це дуже довго та ризиково для інді-гри. Навіть якщо гра, ну скажімо так, з кожним роком вартість вашого часу, вартість розробки зростає і тим самим зменшується шанс цю гру хоч якось окупити. Тому я не рекомендую так робити і настільки збільшувати гру, збільшувати амбіції. І загалом ось така доволі неочевидна річ, яку я можу відмітити, Це якщо ви розвиваєте гру з геймджему, то це накладає певні обмеження, бо на геймджемі у вас є там дуже обмежений час, там два дні чи тиждень, і за цей час ви все-таки можете реалізувати якусь дуже обмежену ідею або концепцію. То там для багатьох ігор, скажімо так, складних, цього часу недостатньо, щоб зробити навіть якийсь базовий прототип. Е, відповідно, коли у вас є вся базова концепція, базова ідея, доволі, потім доволі складно на неї нарощувати щось нове. Тому можу сказати, що, скажімо, не кожна, далеко не кожна джемівська гра е, має потенціал стати комерційною. Ну і взагалі, е, не кожна комерційна гра має починатися з джему. Ну, це, напевно, очевидно звучить, але ось для мене це якось я не одразу до, до цього прийшов. Е, ну, якщо казати про цифри, то Farlanders за тиждень продав близько шести тисяч копій, що, в принципі, для мене є успіхом. Е, якщо можна про- про- проекціювати е, ці продажі на рік, то це приблизно можна очікувати десь двадцять-тридцять тисяч копій проданих за рік, що дозволить мені окупити розробку цієї гри, але все одно, знову таки кажу, не робіть гру так довго, не робіть гру три роки, максимум один рік. Е, на цьому все. Дуже дякую за увагу. Е, якщо маєте питання, то буду радий відповісти.
Дуже дякую, дуже дякую, Андрію. Я впевнений, що твої історії е, надихнуть багато нових розробників ігор на, на свої, на свої ну, творчі проекти. Давайте зараз почитаємо коментарі з е, чату і потім е, з чату стріму. Так, е, привіт, God Dragon, привіт, S N S R, Das I T Step School, вже пише, що будуть, будуть брати участь у Global Game Jam. Так, а от, е, да, ну, е, щодо питання, е, як твої плани щодо гри про поїзди тепер? З нас-, наступним проєктом будеш до неї повертатися?
Угу. А, добре. Ну, так, зараз відмотаю трохи назад, щоб розуміти контекст. Ось це ця гра. Ну, як я казав, ми випустили демо і вирішили її, скажімо так, на цьому закінчити розробку, бо вона, ну, вийшла не дуже цікавою, як мені, ну, не, не те, що мені здалося, просто об'єктивно ми там тестували на різних людях, і сама механіка, вона доволі таки примітивна, і, ну, вона окей для якоїсь веб-гри коротенької, але для Steam-гри це недостатньо цікаво. Але насправді в мене є ідея взагалі переробити цю концепцію з нуля, тобто додати можливість будувати прям повноцінну залізницю, будувати міста і зробити такий собі гібрид якоїсь, типу, Railroad Tycoon, тобто де ти будуєш свою залізницю з тим, щоб автоматизувати залізницю. Тобто там ти розставлятимеш знаки і намагатимешся автоматизувати доставку всіх вантажів. Ось якась така ідея. Ну, але це поки що ідея, не впевнений, що ми це будемо робити. Ну, але загалом сама ось концепція, ідея гри, сеттінг, сеттинг, те, що ти керуєш залізницею, це дуже е, має попит серед людей, як мені здається. Я просто оцінюю, як люди сприймали там в Твіттері гіфки гри Farlanders, стратегії про Марс, і там це так, ну, особливо нікому не цікаво. А, а от гра про поїзди набагато цікавіша.
От якраз Богдан Матвіїв з спільноти Ігровари радить, що її можна на мобільні випустити про поїзди. Якраз, щоб не, не дуже ускладнювати.
Ну, можна.
Не розглядав таке?
Ну, можна, але це не так легко. По-перше, треба е, переробити, ну, керування, щоб воно підходило для мобільної гри.
Mm. Угу.
Плюс, якщо це мобільна гра, ну, якщо це платна гра, там треба думати якусь монетизацію free-to-play робити, це знову такий час. Ну, по-друге, якщо сама ідея гри не супер цікава, то навіщо на це витрачати час, якщо можна робити замість цього якусь більш перспективну ідею. Ну, ось у мене такі думки.
Ага. А от твоя поточна і перша мобільна гра, і вона ж зараз продовжує жити у Google Play, Underworld.
Угу.
Mm-hmm. Як там, от, пам'ятаєш, якось ми роз, говорили з тобою про Play Apocalypse, коли Google зі схожих її прибирав, ну взагалі всі ігри майже прибирав зі схожих. Що з, що з нею зараз на Google? Яка зараз взагалі ситуація на Google Play?
Ну, вона загалом, ну, типу, напевно, вона нормально живе, там люди якісь грають, і, і інсталяції, є непогані рейтинги, ну, але для мене, напевно, всій грі, ось зараз я можу виділити такі проблеми.
Угу.
Перше, це там є певні проблеми е, з геймдизайном, а саме там зі складністю, бо вона все-таки занадто складна. І, по-друге, там м, проблеми з монетизацією, те, що вона, ну, в неї люди грають, але там особливо гроші не витратиш, тому, відповідно, грошей вона мені е, приносить значно менше, ніж потенційно вона могла приносити. Відповідно, е, я не маю там мотивації її там розвивати, бо це просто себе не окупає.
А, так вона...
Е, ну, але взагалі...
Угу. Да, так вона ще зараз платна чи безкоштовна з монетизацією?
Е, вона безкоштовна, вона безкоштовна, і там можна за гроші купити додаткових персонажів.
Ага.
Ну, але загалом е, можна спокійно грати з існуючими безкоштовними персонажами, і, ну, ти майже нічого не втратиш. Тому мотивація купувати додаткових персонажів дуже мало. І там навіть я знаю людей, які там роками в цю гру грають, і вони нічого не купували. Ну, у них немає жодного стимулу це робити.
Ну і також я ще додам, що я для себе поки що вирішив вибір е, стати саме розробником преміум ігор, бо мобільний ринок для мене трохи далекий, я не граю в мобільні ігри.
Угу.
Плюс ігри, навіть ця гра Underworld, вона не зовсім мобільна, ну, за духом, за жанром, вона хардкорна, а на мобільному ринку мало хардкор ігор. Тому мені простіше ось робити П К ігри все-таки. Ну, а потім вже за бажанням можна і портувати на інші платформи. Це не те, що я проти.
Ага, зрозуміло. Так, далі в чаті, а от Никита Євдокименко, ну перша згадка, що сто процентів, що не треба скиглити про результати, що дійсно тут якраз дуже...
Як казав Микита Янович, досить скігліти, берите лопаті і копайте щось.
<laughs> От, і ще щодо поїздів, так, що, наприклад, у Factorio дуже цікаві поїзди, і от з задоволенням пограв, пограв, пограв б у твою гру також про поїзди, якщо може дійсно якось з'єднати це з перевозкою ресурсів. А, тоді ж тема джему була Transmission, да, передача.
Мгм. По-моєму, так, так. Ну, взагалі ви можете пограти в цю демку, якщо ви просто хочете подивитися, як вона грається.
Угу.
А в майбутньому, можливо, щось цікавіше зробимо.
А, так, так, демка якраз е, доступна і я...
Да, ви, до речі, можете зайти на мій цей, на itch точка io, якщо ви там б'єте в пошук Андрій Бичковський, то тут, в принципі, напевно, більшість ігор, які я робив на джемах, вони доступні.
Да, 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 куди вони можуть заходити?
Ну і в тому числі всі поїзди.
Ага. А, і, вон, і навіть на Poki є, да? Як ейч ті ем ел п'ять?
Да, ну вони, до речі, ексклюзивно на Poki є, бо в результаті ми закінчили тим, що продали їм ексклюзивне право а, на цю гру.
Угу.
І тому вона на Poki, так.
А, ну круто, да, да, да. Якраз... Е...
Ну, але все одно, вартість розробки не окупила, тому я не вважаю це якимось великим досягненням.
Mm, угу.
Ну і на Poki вона теж такі результати доволі посередні показує, якщо бути відвертим.
Ага, зрозуміло. Ну да, тобто якраз е, цікаво, ми згадували декілька разів тему ейч ті ем ел п'ять у чаті, про це слід, може навіть окремо зібрати розробників, які от робили ейч ті ем ел п'ять, от якраз і Алекс Радченко там пише, що можна це використовувати як тест Steam, мабуть. Робити щось маленьке, тестувати на Crazy Games, на Poki, а потім дивитися, що воно вийде.
Мгм. Ну так, ну насправді, ось я дивлюся навіть там по реакціям, тут коментарів на цю гру зовсім мало, мало відгуків. І це, в принципі, корелюється, я вважаю, з перспективою гри комерційною. Бо на Farlanders саме у мене відгуків було значно більше.
Угу. Зрозум... Ну да, да. Ну тоді ж якраз, да, якраз це одна з порад, е, до які розробникам слід дослухатися, побачити по- початковий, як то кажуть, traction.
Отримати ре- так, отримати реальний фідбек від людей — це завжди буде перевага, особливо якщо ви початківець, ви, скоріш за все, не можете адекватно оцінити свою гру, бо ви думаєте, ну, якщо це моє, то це щось там дуже класне.
Да. Угу.
Ну, я так само думав, тому я не те, що виключення.
Угу. Так, добре. Да, дуже, дуже змістовне е, сьогодні поспілкувалися. І дякую дуже тобі, Андрію. Е, шановних глядачів, дякую за увагу. Ми е, зараз перейдемо на наступний стрім, е, перепідвін-, е, підключитися. А, ось тут, да, ще комент, да, щодо поки що, все ж таки аудиторія на Покі та Steam буде різною. На Покі аудиторія дуже молода, і поїзди для них мають бути дуже складні, от пише Алекс Радченко. Ну так, то.
Ну, складні. Ні, ну це взагалі гра доволі проста, можливо, вона просто, типу, по дизайну вийшла не, не, несправедливо складною.
Угу.
Е, ну, тобто, вона сама, як, як механіки, там дуже прості. Ти просто перемикаєш е, залізницю і все. Там вона просто, можливо, погано збалансована, ну, але це я не вважаю, що це складна гра, саме ось по задумці, там не треба багато чому навчатися.
Ну да, тут, я думаю, мобільна буд-, була б ідеально. Ну тут ти, да, вирішуєш з точки зору ресурсів, з точки зору часу, з точки зору пріоритетів. А так вона ж тоді взяла Best Unity Game у вісімнадцятому, здається, да?
Ну, так, якщо не помиляюсь, так.
Да.
Ну, там, так, були і певні, в певних номінаціях вона перемогла.
Ага, ну добре. Да, дякую дуже, Андрію, шановні глядачі, дякую.
Так, дякую за запрошення.
Все, перейдемо зараз на інший стрім. Це зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз.